Слава Україні! Жук, Король Олександр, місто Дніпро. Отже, матч розпочато, друзі, одразу закидання від Євгенія. Зберігати шанси на потрапляння до четвірки. Зараз Прощенко пробиває, заблоковано гарно. Мороз, класна передача для Гончаренка. Пробиває по воротах і кутовий. Фурнітура зараз, вибачте, момент, пробиває по воротах. Зараз команді. Борщук з м'ячем. Закидує передачу, який же пас пройшов у капітана своєї команди. Шук знову закидання на, на Падюка і проспав захист відверто. М'яч на Євгена Балухти. Голкіпер підключається, удар з дальньої дистанції. І зараз Василь Кучеров. Для одного зараз закидання на Прощенка головою туди. Також, я думаю, скидає. Передача на Нападюка знову проходить. Класно п'ятою, як же залишав м'яч. Сацький, Гончаренко його відтісняє. Зараз Андрій пробиває поворот, і Кучеров. За більш надійно зараз розпочинає. Розхитує зараз. Простріл, удар! Євгеній Балухта забирає м'яч до рук. Чим грає назад на Гончаренка. Знову Мороз, Бабинін. Розвертає опонента, удар лівою у повз ворота. З якого місця? Зараз удар в дальній кут і... Лів залишає м'яч. Камрацького, Камрацький проти... Удар і немає голу, показують арбітри. Закидання на Івана Макотюка. Що? Удар і торкнувся м'яч такої поперечки. Не точно знову пресинг. Удар по воротах від Макотюка. Браво, Євгеній Балухта. Не проходить зараз вихід. Камрацький чекає цю передачу. Перехоплення, удар з лівої. Не точно. Камрацький всередину. Крамар, удар по воротах. Балухта. А от зараз для фурнітури. Зараз у сьогоднішній грі. Нагадаю, у нас плей-офф, зараз удар і заблоковано зараз Ярослав Сметанчук. Сталик, удар заблоковано, дальній кут, стійка! Либін, активний пресинг, і втікає Кушевський за спини, залишає м'яч для... І удар відкритий рахунок, Грицюк Мар'ян відкриває рахунок, проспали зараз захисники забігання в першу чергу Камрацький. Зміщується в центр, розхитує удар з лівої. І забирає м'яч відповідь.
Ось зараз закидання Балухти! Бабинін опиняється віч-навіч перед воротами. Голибіна зараз знову на Камрацького. Один в один, удар повз ворота пішов. Друзі, повертаємось до стандарту. Швиденько роз... Дальню дистанцію, удар від Голибіна. Розвод. Бойко удар і зараз Василь Кучера знову не залучає. Зараз падіння Голибіна, не жодної реакції від Ар... Бабиніна, не точно, але Сергій виборює м'яч для своєї команди. Гончаренко, удар ближній! Повз ворота проходить м'яч і знову повертатися. Влащук, пас вперед, Кушевський п'ятою вище воріт. Мороз. Прощенко собі, і що це у нас? Не забиває Денис Довгополов! Неймовірно! Дивимось. Удар заблоковано і на цьому все. Друзі, фінальний свисток все фіналізує про мінімальну. Любіть футзал, слідкуйте за футзалом, допомагайте Збройним.